Так, продовжуємо. Я кришку сняв, це я показував. Провода я вставив. Тут відкручується ключиком на десять, бажано, щоб це був торцевий або головка на десять. Я вже провода вставив, гайки накинув. Тепер зажимаємо їх. Я, мабуть, їх клієнтові тут і лишу. І відправлю, щоб він вже кришку не знімав. Зараз я хорошо затисну провода. Так, головне, щоб не зірвати різьбу. Так, тут ми зажали. На акумуляторі, дивіться, знімаємо захисну кришечку прозору таку. Плюс підключаємо до плюсового. Тут теж можна ключиком на десять або викрутка крестова. Але тут іде болтик вже. Так, тут відпустимо мінусову. До речі, тут по два плюсових і два мінусових контакти. Це для того, щоб з'єднувати паралельно акумулятори. Ще такий самий можна поставити. Так, червоний плюс, тут D C плюс, ставимо на плюсову клему. Я отак її поверну, бо так зручніше мені з цієї сторони. Накинули, наживили, зажали, мінусову накинули, наживили, затискаємо. Спочатку ручками, потім ключиком. Так. Контакт має бути хороший, але не перетягуйте, не зривайте різьбу. Так, все. Захисну кришечку обратно поставили. Есть. Тут для того, щоб увімкнути акумулятор. Так, цей етап ми зробили. Далі. Щоб увімкнути акумулятор, тут є кнопочка Reset на цьому акумуляторі. Зараз ми її натиснемо. Беремо будь-який тоненький предмет, там тоненьку викрутку або зубочистку. Нажали, клік, клікнуло. Дивимось, загорілись у нас сенсори, засвітилися.
От, акумулятор заряджений на. Ну, показує, що п'ятдесят відсотків є. Так, оце всі порти, що тут є. Сухий контакт. Кнопочка Reset — це кнопочка управління. Оці номерки один, два, три, чотири, п'ять — це для підключення в паралель акумуляторів. І цими номерками виставляється номер батареї в ланцюгу. Отак я підключив плюс-мінус. І отак воно підключено в інверторі. Вон D C плюс знизу написано. Отут, от, бачите, зараз покажу, якщо получится. D C плюс, D C мінус. Так, ну і вмикаємо. Інвертор засвітився. Зараз він прогонить всі свої параметри і буде налаштовувати. Ставлю поки паузу. Так, поїхали налаштовувати. Я роздрукував до акумулятора з інструкції сторінку. І е, маю інструкцію. Перше, що я зроблю, про всяк випадок, щоб ви всі знали. Е, якщо ми затиснемо кнопку меню шість секунд, то у нас буде змога скинути, якщо ви там щось налаштували, не знаєте, як змінити. Таким чином ви можете скинути до заводських налаштувань. Тобто затиснули, у нас засвітилось set, default і тут два значення N T E, типа disable, не применять типа настройку і е, скидування. І другий T S, ну, типа E S T, Reset Setting Enable. Тобто при, примінить. І нажимаємо, натискаємо Enter. Так, так. Все. У нас інвертор скинувся до заводських налаштувань. Зараз акумулятор, він читає акумулятор, показує, що сорок дев'ять і два напруга в ньому. О. Так, перше меню це у нас меню нуль один, режим заряду батареї, режим роботи інвертора взагалі. S U B це режим сонце, мережа, батарея. S B U сонце, батарея, мережа. S O L це сонце, типа S B U, ну і там є нюанс. І U T режим роботи від мережі. От. Нас цікавить саме інвертор не буде працювати від сонця. Ми обираємо, затискаємо Enter. Так, подожди, забувся вже. Так, затискаємо меню. Так. І листаємо в. Так, ні, не так. Так, так, так. Enter, дві секунди треба нажати. Escape.
Ми маємо натиснути. Так, коротше, ви все поняли, я такий спеціаліст. Просто в мене інший інвертор. Так, ми кнопку Enter затискаємо дві секунди, і у нас меню налаштувань відкривається. А якщо ми е, листа, листаємо його вниз, так, і ще раз, окей. Е, значить, нажимаємо Enter дві секунди, потім ще раз Enter, і у нас е, нуль один меню S U B. Ми перемикаємо, тобто ми е, вот цими стрілочками в U T I. Листаємо до U T I і вибираємо Enter. Це у нас е, мережа е, застосовується для навантаження в першу чергу. А сонце і батарея е, застосовується е, тільки, тільки якщо е, немає мережі. Тобто ми працюємо від мережі, якщо мережі немає, то у нас працює акумулятор. Все, це ми налаштували. Далі пішли по меню. Так, а це input voltage. Ми вибираємо від дев'яноста до двохсот вісімдесяти. Да? A P L у нас вже стоїть. Так, є. Лишаємо. Далі. Третє меню. А, ні, U P S у нас. Так, так, A P L лишаємо. Від дев'яноста до двохсот вісімдесяти він буде в цьому, ну, в цьому діапазоні приймати від мережі від дев'яноста вольт. Так, далі опять на меню, на Enter. Третій пункт меню, вихідний вольтаж двісті тридцять вольт лишаємо. Е, так, фреквенція, це у нас частота п'ятдесят герц лишаємо. Режим е, заряда від е, сонця. Нас це не цікавить, стоїть по дефолту батарея спочатку, потім нагрузка. Нас сонце не цікавить, пролистуємо цей пункт. Е, так, далі. Overload bypass. Якщо перевищує, е, навантаження перевищує потужність інвертора, ми е, включаємо байпасом, пропускаємо мимо інвертора. Так, по дефолту стоїть yes. Так, далі. Auto restart, якщо перевантаження. L F D по дефолту. Так, по дефолту попереднє меню у нас е, B, A, B, Disable вимкнено, але я його увімкну. Хай буде у нас байпас включається при перевантаженні. Думаю, що так буде краще, як на мене. Так, сьомий пункт. Auto restart when overload. Рестарт виключений при перевантаженні, ми його включимо. Буде, якщо перевантаження, то ми то автоматично він, значить, якщо вимкнеться, знову включиться.
Авторестарт, коли температура висока або низька. По дефолту виключено. Ну, лишим, хай буде виключено. Е, Charger Priority. Так, за пріоритет зарядки. Тут від сонця, від е, мережі. Е, По дефолту стоїть е, Solar Energy and Utility will charge battery at the same time. Одночасно будуть заряджати нашу батарею. S N U так і лишаємо. одинадцятий Maximum Charging Current. Е, Максимальний струм заряду. Я лишаю струм. Дивіться, це одинадцятий пункт меню. Це е, от, треба було тільки на важливих пунктах зосередитись. А, значить, е, я буду по десять, а це вверх, це вниз. Я ставлю тридцять ампер, тримаю, до тридцяти дійшло. Е, Я ставлю такий зарядний струм, е, бо щоб у людей не вимикався автомат під час заряду. Але вони самі, самі зможуть його переналаштувати після перегляду цього відео. Так, тип батареї е, я виставляю е, Use, е, тому що я буду без каншини підключати, я не хочу гратися з цими каншинами, я знаю, як це робиться вручну. чотирнадцяте ми виставляємо е, в чотирнадцятому пункті User Defined. User Defined, о, літій, да. Це коли ви, ви не знаєте там, як каншину, чи немає каншини, наприклад. Так, я виставляю Use. Use. Yes. Так, далі. Так, далі у нас е, об'ємний заряд. Ма- Тобто макс, максимальна напруга заряду батареї я буду рахувати наступним чином. У нас в цьому акумуляторі п'ятнадцять ячеїк. Я буду рахувати три і шість на ячейку. А одна ячейка — це максимальний заряд. Умножаємо на п'ятнадцять ячеїк, це буде п'ятдесят чотири вольта. Е, Я зараз поставлю, так буде більше зберігатися акумулятор. Я ставлю п'ятдесят чотири вольта. Поставили п'ятдесят чотири вольта. Можна поставити трохи більше. Це під час заряду ця напруга. А далі йде у нас вісімнадцятий пункт. Floating voltage. Ну, по дефолту тут стояло п'ятдесят шість і чотири. До речі, можна і так лишити, бо це напруга саме заряду. Вона до п'ятдесят шість і чотири заряджає, а потім е, підтримує в ту напругу, яку виставите. Навірно, ми лишимо в тому пункті по дефолту, нехай буде п'ятдесят шість і чотири, як воно і було.
Так? А от напруга підтримки вже, коли батарея зарядилась до п'ятдесяти шести, і далі підтримується вже на п'ятдесят чотири вольта. Це вісімнадцятий пункт меню. Навіть по дефолту так стоїть, і це правильно. Але є. Так. Далі, дев'ятнадцятий пункт у нас е, е, нижнє, е, коротше, відключення, при нижній, нижній порог відключення по напрузі. Ми ставимо е, дев'ятнадцятий пункт сорок вісім по дефолту, нехай так і буде. Далі, Battery Stop Discharging. Е, Остановить, прекратить розрядку батареї, якщо напруга по дефолту стоїть сорок вісім вольт. Я думаю, що так і треба лишити. Якби. Ну, да. Далі, Battery Stop Charging voltage when grid is available. Тобто зупинити зарядку, якщо є мережа. Стоїть п'ятдесят чотири по дефолту. Ну, хай стоїть. І це те, що я хотів поставити, поставити в пункті сімнадцять, воно так буде обмежувати. Далі. Auto Turn Page. Зміна пунктів меню автоматична. Я його відключу, лишу, я, люди будуть лишати собі те, що їм хочеться бачити. По дефолту стоїть P L E. Тобто, якщо вибрати, то display screen буде автоматически, автоматично зміняти сторінки. А якщо вибрати P F D, то у нас лишиться на останній сторінці. Тобто я вибираю P F D. Так, Backlight Control. Світитись чи не світитись? Я думаю, що по, по замовчуванню він там через деякий час вимикається, нехай буде, потім можете понастроїти. Alarm Control – це піщать, якщо вимикається мережа, наприклад, він пищить, щоб ви знали, або вимикається сонце, або вмикається сонце, якщо ви підключили його. По замовченню воно стоїть увімкнене, я його лишаю так. Далі. Піщать, коли перемикаєш, наверное. А, ні, Beeps. А, от піщалка, коли е, primary е, пріоритетне, господи. Source is... Коротше, коли про, пропадає пріоритетне джерело, він пищить. Оце, оцей пункт, двадцять п'ятий. Він стоїть по замовчуванню. Записувати рекорд коди. Це вже не дуже важливі пункти меню. Battery Equalization. Це калібровка батареї. Вона стоїть виключена по замовченню. І всі пункти меню нас не стосуються поки. Battery Equalization, Interval Equalization.
B M S Control Method. Коротше, тут виходить, що це вже тридцять дев'ятий пункт. Battery Stop Charging percent в процентах. Коротше, це останній пункт, який нас цікавив, був от той, коли ми виставляли. Що? Е, е, Power Saving Mode. Все, коротше. Інвертор, тобто по дефолту, якщо ви підключаєте сороковосьмивольтову батарею, в принципі, всі налаштування, окрім струму заряду, е, можна, ну, треба налаш... мож... вони по дефолту налаштовані, в принципі, все буде працювати одразу. Але я вам показав, як ви можете це все самі зробити за допомогою е, цього меню. Тепер, щоб вийти з меню, затискаємо кнопочку меню. І... Ні, це у нас так. У нас шість секунд, мабуть, да? Так. На шість секунд. Все, ми повернулись в меню основне. І тут ми його можемо лістати. Зараз, ну це для мене завжди загадка була. Я користувався таким інвертором. Тут є таке, <laughs> така настройка. Він показує е, напругу сонячної панелі. Я не знаю, що це таке, чесно. Я шукав. Так, тут батарея у нас зарядка і ампераж, який або заряду, або розряду буде йти, він буде показувати плюс чи мінус. Далі в менюшки напряження на виході зараз двадцять дев'ять вольт. І нуль ампер, бо у нас нічого не підключено. Grid – це у нас мережа, напруга мережі і струм, який бере з мережі. Далі load, навантаження нуль кіловат і або е, вольтамперів. Ну, теж навантаження, потужність, тільки в вольтамперах. І ще раз, так, і тут герцовка входяща, і то, що інвертор видає. І сонячні панелі, то, що по факту реально, і оце, то, що П В, не знаю, що це таке. Коротше, я лишаю на заряді батареї. Так, на цьому налаштування інвертора я завершив. Дивіться, далі. Я зараз ці провода лишу клієнтові підключеними до інвертора. І ми... Да, я закрию кришечку і відправимо так міст експресом. Все. Дякую за увагу, до побачення. Так, ще забув сказати. Якщо інвертор там якийсь глюк чи що, є отут кнопочка чорна така, це скидання. Скидання, ну, буває, ну, таке. Не знаю, що буває. Буває всяке. Буває, ну, я не, коли користувався мастом, в мене не було такої ситуації, але я знаю, що на всіх інверторах воно є. Це може бути якесь перевантаження, він може відключити, і ви включите. Так, тут навіть підписано, що це таке. Це input, Input breaker двісті тридцять вольт A C. Е, Тобто це у нас е, запобіжник на двісті тридцять вольт е, на вхідну мережу. Тобто, якщо, якщо буде якийсь глюк там по мережі, ми в налаштуваннях виставили від дев'яноста вольт. Але можна виставити від ста семи. Якщо вийде за ці пределы, то він відключить цю кнопку, скоріш за все.